Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні будемо віднімати одноцифрові числа з переходом через десяток від 14, а також розв'язувати задачі. Приготуйте все необхідне, сядьте за столиком правильно і починаємо. Попрацюємо усно. Відніміть від 16 4, віднімайте від 16 число 4, доки не отримаєте 0. Починаємо. 16 мінус 4, 12 мінус 4, 8 мінус 4, 4 мінус 4. Скільки разів відняли четвірку? Правильно, 4 рази. Додайте число 3 5 разів. Правильно, буде 15. А зараз відкрийте свої зошити та запишіть. 12 жовтня, класна робота. Давайте повторимо. Ви втікаєте, я наздоганяю. Хто швидше? З'явиться моя відповідь на екрані, чи ви дасте правильну відповідь, обчисливши? 13 мінус 7. 13 мінус 5. 13 мінус 8. 13 мінус 4. 13 мінус 6. 13 мінус 9. Я думаю, ви від мене втекли. Зробіть невеличку паузу, невеличку руханку і будемо працювати далі. Давайте розглянемо схему. Як від 14 віднімали 5. 14 – це 10 і 4. Ми заберемо спочатку 4 червоних і 1 зелений. Тобто Число 5 розкладемо на зручні доданки. Перший доданок буде 4, це щоб з 14 зробити круглий десяточок, а другий 1. І віднімаємо 14 мінус 4 – це 10, а мінус ще 1 – це 9. І ще раз розгляньте схему, це номер 189 на сторінці 33. А в зошиті запишіть приклади 190 і виконайте обчислення. Ставте відео на паузу, обчислюйте і перевіримо себе. Чи такі відповіді ви отримали? Якщо то такі, то ви великі молодці. Обчислити різниці 14,6 і 14,9 можна і іншим способом. Пригадайте, 14 відняти 6. 14 – це 10 і 4. Я можу шістку забрати від десятка, тобто 10 мінус 6. Це буде 4, та в мене залишилось ще 4. Отже, 14 мінус 6 – це буде 8. Тобто 14, 10 і 4. Можна на такі частинки його розкласти. Шістку я віднімаю від 10, 4. А від 14 ще четвірка залишилась. 4 плюс 4 – 8. Так само можна іншим способом обчислити і 14 мінус 9. Знову таки 14 розбиваю на розрядні доданки. 10 і 4. Від 10 забираю 9. 9 зелених квадратиків. І в мене залишається 1 зелений і 4 червоних. 1 плюс 5, 1 плюс 4 дорівнює 5. Отже, 14 мінус 9 – це буде 5. Зробіть невеличку паузу, невеличку руханку і будемо працювати далі. Попрацюємо над задачею 192 на сторінці 34 підручника. Прочитайте, будь ласка, задачу і розгляньте короткий запис. У коробці було 3 фішки. Олеся поклала в коробку 4 фішки, а Орест 5. Скільки фішок стало в коробці? Розглянемо короткий запис. Було 3 фішки. Поклали Олеся 4, а Орест 5. Поклали 4 фішки і 5 фішок, якщо брати коротко. Скільки стало? Як будемо розв'язувати задачу? Подумайте. Запишіть. Задача 192. Давайте розбиратися. Для того, щоб дізнатися, скільки стало фішок, треба до тих, що були, додати ті, що поклали. Але ми не знаємо, скільки поклали, бо клала і Олеся, і Орест. Тому можна записати таким прикладом, як саме діти, в тій послідовності, як діти виконували ці дії. Дивіться, було 3, ми записуємо 3, поклали, це значить збільшили, додати спочатку 4 фішки, ті, що поклала Олеся, а потім додати ще 5 фішок, які поклав Орест. І ми дізнаємося, скільки фішок стало. А стало 12 фішок. Не забувайте, будь ласка, в дужках писати позначення F фішки. Відповідь: 12 фішок стало в коробці. Попрацюємо з задачею 193. Прочитайте її. У Михайлика було 5 моделей машинок, а у Віталика 3 моделі. У Сергійка 6 моделей. Скільки моделей машинок було у хлопців? У Михайлика 5, у Віталика 3, у Сергійка 6. Розв'яжіть, будь ласка, цю задачу самостійно. В зошит запишіть. Задача 193 і складіть приклад. І ще раз уявіть собі, Михайлик ставить своїх 5 моделей, Віталик ставить свої 3 моделі і Сергійко ставить в рядочок свої 6 моделей. Складіть приклад і знайдіть, скільки всього моделей машинок було у хлопців. Не забудьте, будь ласка, в дужках біля відповіді прикладу записати позначення. Ми запишемо букву М, тому що ми рахуємо моделі машинок.
І відповідь до задачі. Уважно читайте, скільки всього моделей машинок було у хлопців. Ви запишете число, яке знайдете, і запишете моделей машинок було у хлопців. Я думаю, ви всі добре впораєтесь із цим завданням. Зробіть невеличку паузу, щоб відпочити, і продовжимо. Знайдіть в підручнику завдання 194. Запиши як суму розрядних доданків числа 21, 61, 91. Як це зробити? Пригадайте, розрядні доданки – це ми повинні кожне число розкласти на кругле число і на одноцифрове. Наприклад, 21 – це буде 20 плюс 1. 61 і 91 розкладіть самостійно. А наш урок добігає кінця. Опрацюйте, будь ласка, самостійно номер 195 і номер 196. Оцініть свою роботу на уроці. А я вам дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення. Чекаю фото ваших робіт.